Добрий день, учні 7 класу. Сьогодні ми з вами познайомимося з творчістю Андрія Кокотюхи і повістю «Гімназист і чорна рука». На прикладі твору «Гімназист і чорна рука» розкриємо сутність жанру детектив, сформуємо основні компетентності, розвинемо навички усного мовлення, аналізу прочитаного, дослідницькі навички. Андрій Анатолійович Кокотюха народився у місті Ніжині в родині зварювальника і медичної сестри. Перший художній твір написав у віці 7 років. До 12 років читав і писав лише казки. Мріяв стати бібліотекарем, працював збиральником меблів, різноробом та муляром на будівництві. Закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Письменник любить збирати гриби та читати книги. Він має список книг, які читає. За рік може прочитати до 90 книг. Але обов'язкове правило письменникам – читати 100 сторінок в день. Від 2000 року постійний учасник всеукраїнського конкурсу романів, сценаріїв та п'єс «Коронація слова». Пробував себе у жанрах горору, роману жахів, кримінальної мелодрами, трилера, комедії, соціального гостросюжетного роману, класичного детективу. Улюблені жанри – трилер та детектив із елементами містики, готики. Автор понад 40 книжок для дорослих та дітей. Деякі твори Кокотюхи екранізовані. Андрій Кокотюха товаришує з відомим українським письменником Сергієм Жаданом. У 2012 році отримав відзнаку «Золотий письменник України» як автор, чий сукупний тираж перейшов позначку 200 тисяч примірників. Почесні відзнаки та нагороди отримав не лише в галузі літератури, але й в кіно і журналістиці. Від 2000 року по теперішній час як сценарист співпрацює з Національною студією імені Довженка, українськими продакшн-студіями. Подивіться уважно на екран і розгляньте дитячі твори Андрія Кокотюхи. Скажіть, будь ласка, які вам вже відомі? Правильно, детектив, гімназист і чорна рука.
Чи любите ви детективи? Що таке, на вашу думку, детектив? Слово має декілька значень. Детектив – це фахівець з розслідування злочинів, агент розшукової поліції, слідчий. Детектив – жанровий різновид пригодницької літератури, найчастіше прозові твори, в яких розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Інтрига найчастіше трапляється в пригодницькій літературі, яке виникає при гострому зіткненні інтересів персонажів. Інтрига – це потаємні, переважно непорядні дії, вчинки, спрямовані на досягнення якої-небудь мети. Головні ознаки детективу. В основі оповідання – розкриття таємничих обставин, за яких було здійснено злочин. Розслідуванням займається детектив, поруч з ним друг-оповідач. Мають бути викладені умови розкриття таємниці. Нишпорка, приступаючи до розкриття таємниці, знає стільки ж, скільки й читач, і немов викликає читача на змагання. Розгадка таємниці завжди повинна дивувати. Найтаємничіше має найпростіше пояснення. Підсумкове пояснення нагадує лекцію. Жанрові різновиди детективів: інтелектуальний, психологічний, кримінальний, гумористичний, жіночий, молодіжний, політичний. Гімназист і чорна рука за жанром пригодницько-детективна повість. Давайте згадаємо визначення пригодницької літератури. Це раптовий, неочікуваний поворот подій, боротьба головних персонажів зі злом, поділ персонажів на позитивних, негативних. Головний персонаж завжди бере на себе відповідальність. Ми з вами щойно познайомилися з детективом. Давайте згадаємо повість. Це епічний прозовий твір, лінійний сюжет, аналіз конфліктів, короткий період охоплення. А тепер ми зробимо гімнастику для наших оченят.
Пропоную тепер ознайомитися зі змістом твору. У першій зразковій гімназії все зразкове, окрім учнів. Про гріхи кожного знає лиховісний незнайомець, який називає себе чорною рукою. Хто не виконає його наказів, тому не переливки. Саме через погрози чорної руки починаються небезпечні пригоди звичайного київського гімназиста Юрка Туряниці. Волею долі лише чорна рука знає, хто скоїв убивство, в якому звинувачують українського воїна-добровольця. І восьмикласник іде по сліду, як справжній детектив. Разом з київським гімназистом та його друзями ви потрапите в моторошні, покинуті будинки, старі київські двори та лігва озброєних бандитів. Поруч із Юрком простакуватий і мудрий приватний детектив Назар Шпиг, котрий дуже любить змінювати зовнішність та кумедний джентльмен на чотирьох лапах. Прочитавши текст, ми можемо виділити такі мікротеми: приватний детектив, покинуті будинки, метро столиці, убивство, перша зразкова гімназія, англійський бульдог, події Майдану, дещо цікаве про Крут. 29 січня 1918 року відбувся бій під Крутами. Тоді близько 400 курсантів і студентів стримали наступ на Київ майже 4-тисячної армії більшовиків на декілька днів. Бій відбувся на залізничній станції Крути в сучасній Чернігівській області за 130 кілометрів від Києва. Тривав він понад 5 годин, чим дозволив урядові вперше за понад 150 років добитися міжнародного визнання України на переговорах у Бресті.
У повісті згадуються події Майдану. Ввечері 21 листопада 2013 року кількасот людей вийшло на столичний Майдан Незалежності, протестуючи проти рішення влади призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Так почався Євромайдан, який через брутальні дії влади переріс у Революцію Гідності, яка, у свою чергу, призвела до падіння влади Віктора Януковича та його втечі. У відповідь Росія почала агресію проти України, окупувала і анексувала Крим, почала збройний конфлікт на Донбасі. І зараз Україна продовжує платити дуже дорогу ціну за те, щоб бути частиною Європи, а не руського миру. Персонажі твору – головні і другорядні. Головні – Юрко Туряниця, детектив Шпих, Чорна рука, бульдог-джентльмен, родина Добрянських. Другорядні – Коля Моховий, Володька Зубко, полковник Арсеній Медвідько, родина Раєвських, директор та класний керівник. А зараз пропоную скласти синквейн. Він будується за наступними правилами. Перший рядок – тема або предмет. Записується лише одне слово – іменник. Другий рядок – опис предмета. Позначається два слова – прикметники. Третій рядок – опис дії. Вказуються три дієслова. Четвертий рядок – фраза, що виражає відношення до предмету. П'ятий рядок – синонім, що узагальнює чи розширює зміст теми або предмета. Описується одним словом. Перевіряємо синквейн. Пропоную вам таке завдання. Запишіть, будь ласка, в зошиті продовження речень, які ви бачите на екрані. Сьогодні я дізнався, мені було цікаво, мені було важко опрацьовувати. Я виконував завдання, я зрозумів, що тепер я можу, я відчув, я навчився, у мене вийшло.
Домашнє завдання. Прочитати повість «Гімназист і чорна рука». Зі словника виписати визначення літературознавчих термінів детектив, інтрига, пригодницько-детективна повість. Дякую за увагу!